Доброї ночі всім. Надіюсь, ви спите і відпочиваєте мирно і спокійно. У мене чергова безсонна ніч. Дивний стан, коли ніби й потрібно відпочивати, але організм каже, немає часу. Сни – це саме цікаве, що існує. Майже третину часу свого життя ми проводимо в снах. Ви замітили, відзначили для себе, що останнім часом сни дуже яскраві, дуже реалістичні, і таке відчуття, що в снах ти проживаєш кращу версію свого існування на цій планеті. Що б це? З якого це дива? Це наштовхує на роздуми, що більш щасливе і реалістичне – наші сни чи та реальність, в яку ми прокидаємось. Такі невеселі роздуми сьогоднішньої ночі. Всім гарного сну, гарно відпочити. День покаже нове життя.